Вітаємо на К Т М інформаційний випуск новин, і сьогодні такі теми. Супровід жестовою мовою, доступність для підопічних терцентру. Пішохід отримав травми внаслідок Д Т П, коментарі фахівців. Другий рік поспіль на базі Олександрійського терцентру працює перекладачка жестової мови, дактилологиня Олена Метка. Коли в місті зникло УТОГ, людям з вадами слуху запропонували стати на облік до терцентру. Зараз тридцять людей цієї категорії є підопічними установи та користуються супроводом фахівчині. Щодня Олена Метка супроводжує їх у різні заклади та установи. А як це відбувається, бачила наша знімальна група.
Добрий день. Які у вас проблеми? Ви хочете що вирішити, що я можу допомогти? Я попрошу допомогти в пенсійний фонд, хочу оформити документи. І больниця, є проблеми, провести в больницю, а потім допомогти купити ліки в аптеці. А ще, може бути, у вас іще будуть якісь проблеми, може, що хочете, квартира заплатити чи що. Є таке? Може, порахувати світло. Потрібно? Да, потрібно. Потім вирішимо, потрібно порахувати світло і порахувати комунальні послуги по квартирі. Прошу допомоги.
І це звичайний робочий день перекладачки дактилологині Олени Меткої, яка вже другий рік працює на базі Олександрійського терцентру. Підопічними установи є приблизно тридцять людей з вадами слуху, і фахівчиня супроводжує їх до різних установ.
Наразі у нас тридцять осіб з вадами слуху. Е, кожного дня, кожного дня, тому що це люди, звичайні люди, у яких є звичайні життєві проблеми. Кожного дня ми їх вирішуємо. Незважаючи на пори року, на дощ, на сніг, на сонце, на жару, я вирішую питання. І буває, вирішую питання поза робочий час, тому що ну, різ, різні бувають питання, і вода в кого кран потік, то приходиться визивати і майстра з ремонту, і все. Так що кожного дня ми вирішуємо такі питання. Вони користуються і послугами територіального центру, залюбки приходять, пользуються послугами перукаря, швачки, ножі точать. Ну, довольні, дуже задоволені, що є в нас в місті такий центр.
Відвідують вони і культурно-розважальні заходи, як от концерт до Дня людей старшого віку. Фахівчиня допомагала їм зрозуміти, про що пісня або вірш.
першого жовтня було свято відкритих дверей, то взагалі отримали задоволення і від концерту, і від солодощів. <laughs> Да, то я трошки куплетик їм перевела для того, щоб вони теж по- поучаствували в цьому концерті. Їм стало цікаво, я перевела.
Зараз є можливість скористатися послугою фахівця жестової мови онлайн, але не всі можуть нею користуватися.
Якщо людина народилася в сім'ї глухих, то, звісно, з народження росте, зростає з цією мовою. А якщо набута, це людина вже в більш старшому віці отримала глухоту. Тому і м, навчалася, можливо, в школі звичайній, а зараз приходиться вчити жестову мову. То трошки, да, різний рівень володіння жесту, не все розуміють. У нас в Україні в товаристві глухих є служба переклад, відеопереклад. Але так як у нас в країні війна, не завжди працює інтернет, не завжди є світло, не завжди хороша якість інтернету, що може передати жест. Тому по інтернету це дуже важко. Зі мною вони, да, зв'язуються іноді відеодзвінок, ну я рядом, я близько. А отак от, ну, наразі це не дуже актуально. Нужен живий перекладач, тому що багато питань, що по відеозв'язку або смс-листуванню просто не вирішить.
Нагадаємо, що люди з вадами слуху можуть встати на облік терцентру та отримати допомогу фахівця, перекладача, дактилолога, аби відвідати різні заклади та установи.
Автомобіль «Рено» на пішохідному переході наїхав на сімнадцятирічного перехожого. Д Т П трапилося днями у районі площі Соборної. Постраждалого карета швидкої доправила до лікарні. Подробиці прокоментували правоохоронці та працівники екстреної медичної допомоги.
В Олександрії автомобіль охоронної служби збив на пішохідному переході сімнадцятирічного хлопця. Дорожньо-транспортна пригода трапилася по проспекту в районі площі Соборні, прокоментували правоохоронці.
двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року о восьмій годині двадцятидворічний водій автомобіля марки «Рено Сандеро», рухаючись по проспекту Соборний в місті Олександрія, наближаючись до нерегульованого пішохідного переходу, не зменшив швидкості та не зупинився, внаслідок чого здійснив наїзд на сімнадцятирічного пішохода. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримав легкі тілесні ушкодження, автомобіль механічних пошкоджень не зазнав. Відносно водія складено протокол за статтею сто двадцять чотири Кодексу України про адміністративні правопорушення.
На місце Д Т П виїжджала карета швидкої. На догоспітальному етапі надавалася допомога.
У постраждалого діагностовано забій лівого та правого коліна, садна обох колін. Чоловікові надана екстрена медична допомога на догоспітальному етапі, доставлений в травмпункт Центральної міської лікарні міста Олександрії. На місці події працювала бригада екстреної медичної допомоги та співробітники поліції.
Правоохоронці нагадують, що і водії, і пішоходи є учасниками дорожнього руху і мають дотримуватися правил.
На постійній основі з учнями навчальних закладів проводяться профілактичні бесіди щодо дотримання правил дорожнього руху, так як пішоходи є також безпосередніми учасниками дорожнього руху.
Бережіть себе, будьте обачними на дорозі, також не забувайте підтримувати наших захисників. Зустрінемось. Оптика «Мальва» шостий рік на ринку. Бренд впізнаваний в Олександрії. Два роки тому запрацювала «Мальва Плюс». Філія розташована по вулиці Григорія Усика, сорок сім. Тут окуляри під замовлення за рецептом клієнта для всіх вікових категорій. Окуляри готові коригуючі для водіїв із захистом при роботі з гаджетами. Лінзи пропонують від українських, європейських та японських виробників. Широкий асортимент у Мальві контактних лінз різного терміну носіння. Наявні всі аксесуари для догляду за контактними лінзами. Різноманітні футляри для окулярів є вишукані, які були представлені на міжнародних виставках.
Окуляри потрібні всім, навіть тим, хто думав, що вони йому не потрібні. Тому що спектр достатньо широкий. І через це у нас є весь спектр послуг, які може запропонувати оптика в оптичній галузі. Ми працюємо практично з усім, що можна придбати в Україні. Це і окуляри і від гаджетів захист, і спеціальні окуляри для водіїв, і сонцезахисні окуляри, до речі, на які в нас зараз діє мінус п'ятдесят відсотків знижка на сонцезахисні окуляри.
У Мальві пропонують повне апаратне обстеження рефракції зору. Є в оптиці також апарат безконтактного типу для вимірювання внутрішньоочного тиску. Зволожуючі краплі, вітаміни для очей пропонують з турботою про клієнтів, а серед них за роки роботи багато постійних вдячних відвідувачів.
Є багато клієнтів і дуже приємно навіть на вулиці зустрічають і задають питання: ой, ви ж в оптиці працюєте, а підкажіть, будь ласка.
Оптика Мальва – це також про соціально відповідальний бізнес та підтримку вимушених переселенців і захисників. До речі, тут коригуючі лінзи ставлять у тактичні вставки. Військовим пропонують тактичні окуляри за оптовими цінами. Є також окремі знижки на інші позиції для захисників.
Ми, крім того, що працюємо і займаємося оптикою, допомагаємо Збройним силам України і допомагаємо переселенцям. З першого дня війни я особисто багато і поселяла людей, житло там і всі речі і так далі.
І ці переселенці, які залишилися в нашому місті, вони дуже вдячні, вони навіть просто приходять, якщо йдуть там десь зайти, привітатися, вони навіть якісь смаколики нам приносять. І є постійні клієнти і діти, які от я виставляла в Інстаграм історію, як дівчинка сплела своїми руками нам таку як мальвочку, і в окулярах її зробила, і прийшла з мамою спеціально нам подарувати на знак подяки.
Оптика «Мальва» розширює свою команду, пропонує працевлаштування. В планах створення мережі оптик, поділилася власниця.
Є в планах ем, ті мікрорайони задіяти, де у нас є клієнти багато із навколишніх сіл. І у нас була навіть така практика, що ми влітку виїжджали на обстеження зору по селам для людей, які не можуть сюди приїхати з якихось причин. І зараз у нас відкрита вакансія продавця-консультанта як мінімум, а на перспективу нам іще треба будуть працівники.
З нагоди дня народження філії «Мальва Плюс» відвідувачам оптики підготували акційні пропозиції.
У нас діють знижки не тільки п'ятдесят відсотків на сонцезахисні окуляри, це просто сезонна якби знижка, її не було, не було ніколи п'ятдесят відсотків. Тут будуть діяти протягом місяця знижки на оправи від двадцяти відсотків. Є окремі в нас акційні пропозиції на контактну корекцію, на засоби по догляду за контактними лінзами. У нас завжди є якісь акційні пропозиції, але тут будуть додаткові знижки з нагоди дня народження. Тому запрошуємо до нас і в нашу команду на роботу, і як клієнтів. Будемо дуже раді. І я дуже хочу подякувати і нашим клієнтам, всім, хто нас підтримує, і нашим партнерам, які в такий тяжкий час працюють.
«Мальва Плюс», Григорія Усика, сорок сім. Можливість по-новому глянути на світ, підкреслити свою унікальність.
У четвер, двадцять третього жовтня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс п'ять, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний чотири метри за секунду.